Про головне події в Харкові та області 26 березня. Росіяни продовжують атакувати Харків усім, що є під рукою. Протягом доби на місто запустили шахеди та протикорабельну ракету. Безпілотники атакували вночі, по них відпрацювала ППО. Усі вісім збили в межах області та міста. Один із безпілотників, упавши, таки пошкодив будівлю магазину в Слобідському районі, повідомила Харківська обласна прокуратура. Вдень, за даними прокурорів, по обласному центру вдарили протикорабельною ракетою Х-35. У Шевченківському районі пошкоджена нежитлова будівля. Шибки вилетіли в багатоповерхівці поруч. Один чоловік отримав гостру реакцію на стрес. У всіх випадках обійшлося без поранених і загиблих. Через ушкодження об'єктів енергетики в Харкові одночасно без світла перебувають близько 200 тисяч абонентів. Такі дані надало Міністерство енергетики України. Чітких прогнозів щодо того, як довго світло буде за графіком, не дають. В обленерго пояснили, що дотримуватися оприлюднених графіків відключень не завжди вдається. Доводиться коригувати їх у залежності від технологічних процесів. Тим часом у місті змогли скоротити інтервали руху в метро. У години пік поїзди прибувають за 12-14 хвилин, повідомив у нацмарафоні мер Ігор Терехов. У ХОВА ж визнали, що відновлення енергетики Харківщини – питання не тижнів і навіть не місяців. Начальник ХОВА Олег Синєгубов прокоментував чергову спробу росіян викликати паніку в жителів Харкова. Цього разу до процесу розгойдування психіки жителів міста долучилося нібито незалежне російське видання «Медуза». Там із посиланням на власні джерела повідомили, що Путін спробує захопити Харків, а після цього поступово завершить свою так звану СВО. А якщо ж черговий наполеонівський план провалиться, то диктатор нібито буде йти до переможного, хоч до Києва. Синєгубов нагадав, що захопити Харків росіяни погрожують постійно, і це їм не вдалося ні у 2022-му, ні торік. Саме неспроможність росіян на полі битви, на думку начальника ХОВА, викликає постійні обстріли ними міста. Проте знищувати будинки мирних харків'ян – це єдине, на що здатні ці вояки, а на всі їхні заяви відповідь щоденно дають українські захисники на фронті. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.